Дмитро Калько, адвокат, правозахисник, громадський діяч, член громадської ради при К М Д А, з нами на зв'язку. Дмитре, мова йде про об'єкт, який, ну, сумнозвісний для містян. Раніше він мав назву «Патріотика на озерах», але роботи, будівельні роботи були призупинені ще до війни. Зараз дивним чином будівель, будівництво поновилося. Як компанія змогла отримати дозвіл на будівельні роботи, якщо ви підтверджуєте дійсно, що роботи там поновилися?
Доброго дня ще раз. Трохи зайду в історію цього питання. Всі ці документи, які надають право на будівництво в місті Києві, всі ці історії тягнуться ще з часів Черновецького. І основним документом, який дає право на забудову, є містобудівна документація, в даному випадку детальний план території, який протягувався ще Черновецьким буквально вночі з порушенням процедури розгляду та залучення громадськості щодо обговорення детального плану території. І хочу нагадати, що відповідно до діючого генерального плану ця, ці сто сімдесят шість гектар відносяться до зеленої зони, до зони парків. І Черновецький, протягуючи детальний план території, який суперечить генеральному плану, чинному генеральному плану, він е, мав на меті ну, отримання прибутку і, по суті, перетворював все місто е, ну, в, в одну таку зону будівельну. Вот. Е, на сьогоднішній день активісти е, звернулися до суду, оскаржують дозвола на будівництво. Е, відповідно, у нас ситуація, коли суд, не зупиняючи цих дозволів, окружний адміністративний суд, наразі, який припинив своє існування, не розглянув зазначену справу. Хочу додати, що жодне будівництво в місті Києві без дозволу міського голови не відбувається. У міського голови є повна, ну, повний карт-бланш на кадрову політику. Більше того, він зараз може призначати на очільників комунальних підприємств, департаментів, будь-який структурний підрозділ виконавчого органу Київради без проведення конкурсів будь-яку особу. Тому в даному випадку я хочу зазначити, що така, таке будівництво на сьогоднішній день, яке має значний суспільний резонанс, відбувається як мінімум за мовчазною згодою міського голови Кличка.
Тобто давайте коротко на фінал підсумку, які мають бути кадрові та процедурні рішення міського голови?
Однозначно, взагалі місцева влада і орган місцевого самоврядування, як найближча до людей влада, покликана якраз вивчати громадську думку, вивчати думку більшості учасників територіальної громади, тобто населення. Для цього і відбуваються всі ці обговорення. Законом встановлена процедура обговорення під час процедури затвердження всієї містобудівної документації, яка дає право на будівництво. Таких обговорень проведено в дві тисячі сьомому — дев'ятому роках під час ухвалення та затвердження цього детального плану території, з яким не погоджуються активісти, і я впевнений, більшість міста, проведено не було. І, в принципі, на сьогоднішній день міський голова мав би припинити оці схеми, розпочати ще за часів Черновецького. Однак на сьогоднішній день забудовники недобросовісні, вони користуються розпорядженням самого міського голови, яке, яке було винесено наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року щодо заборони відвідування лісів. Ну, підставою цього винесення цього розпорядження було боротьба з пожежами. На сьогоднішній день забудовники, блокуючи в'їзд на цю територію, маючи формально документи на будівництво, перешкоджають руху інших громадян на цю територію саме на підставі цього розпорядження. Тобто ми маємо е, такий, е, ну, такий трошки дивну ситуацію, коли міський голова спосте-, мовчки спостерігає е, за досить токсичним черговим будівельним скандалом під час воєнного стану, коли більшість активістів перебуває на війні, нема кому захищати, немає того активу на місцях, які відбили цей будівельний майданчик, можна так сказати, від злобудовників. І на сьогоднішній день, користуючись особливим періодом військового стану, в тому числі міська влада в особі київського міського голови Кличка, мовчки спостерігають за, ну, таким, скажімо так, за діяльністю забудовників. Хочу додати, що на сьогоднішній день жодної економічної, економічного зиску від, від початку будь-якого будівництва немає, оскільки показники будівельної сфері діяльності на найнижчому за всю історію незалежності України рівні з огляду на військовий стан. І ну, забудувати сто сімдесят шість гектарів землі, ну, фінансової можливості зараз взагалі нікого немає, тому що ні для кого не секрет, що будуються об'єкти саме за ті кошти, які, які здобувають забудовники з продажу ще не збудованих метрів.
Так, ми